Тепер ця табличка щодо того, скільки тестів було з кожної теми в історії ЄФВ. До речі, вся чомусь не зайшла, там ще мала бути трошки нижча кількість загальна. Ну, ладно, не важливо. Перше, це номер теми згідно з програмою. Їх всього цих тем 13 в конституційному праві. От перше ми дамо номер теми. Нумерація йде не з 1 по 13, а вже з урахуванням важливості, скажімо так, наскільки я це бачу, значущості певних тем, тобто найбільш значущі зверху, найменш значущі знизу. Друге, це назва теми. Третє, питома вага. Тобто те, скільки відсотків згідно з програмою передбачено на відповідну тему. Далі, 2016-2021 – це кількість тестів, які загалом було з 16 по 21 рік включно. Далі, скільки з них було за останні 3 роки, тобто з 19 по 21. Оскільки останні три вже більш-менш стабілізувалась програма, вже більш-менш стабілізувались умови проведення, і вони будуть більш важливими, ніж загальна кількість. Наприклад, там стало менше тестів з четвертої теми і навпаки більше тестів з восьмої теми. І тому четверта тема трошки понизилась, бо загальна кількість четвертої теми досі більша, найбільша. Але насправді, а з восьмої навпаки, до того дуже мало було тестів. А після того йдуть окремо по кожному тесту 21 ОС. ОС – це основна сесія, Д – це додаткова сесія. Тобто ОС – це скільки питань на основній сесії було 21-го року з відповідної теми. Далі скільки з додаткової сесії того ж року, далі основної сесії 20-го, додаткової 20-го, основної 19-го, додаткової 19-го. Потім основної 18-го, вступний іспит, ВС – це вступний іспит, вступний іспит 18-го, пробний, який насправді 17-го, але тут вважаємо 18-го, щоб не дуже пантеличити тих, хто укладав той сайт освіту.ua. Потім 17-й основний, 17-й вступний, 16-й основний, 16-й пробний. Там ще пробний був теж 16-го року. Так, чи зрозуміло те, що позначає перший рядок, принаймні, спочатку? Писати плюсик, кому зрозуміло всі ці абревіатури, скорочення і так далі. Добре. Далі, що це означає? На кількох прикладах покажу. Восьма тема, яку я вважаю найбільш значущою, в принципі, викладачі програми так само. Вона стосується прав людини і громадянства. Це якщо дуже коротко. Це конституційний статус особи в Україні. На неї виділено офіційно 19% питомої ваги. За останні 3 роки перед 22-м, 22-го року уточнюю, 22-го року немає в статистиці і навряд чи колись буде, тому що 22-го року не виклали в загальний доступ, ну і взагалі будь-який доступ, не виклали тестові зошити. На жаль.
1% сподівання в мене є, що вони колись нарешті його викладуть. Поки що не виклали і підозрюю, що її не викладуть ніколи. Тому 22-й рік буде без статистики, без можливості додаткових тестів і так далі. За останні 3 роки перед тим 17 тестів було з цієї теми. А саме, один тест був на основній сесії 21-го, 3 на додатковій сесії 21-го, 4 на основній сесії 20-го, 3 на додатковій сесії 20-го, 3 на основній додатковій сесії 19-го. До того в 17-му взагалі жодного не було, в 18-му по 2 було, в 16-му 1 або 2. 19% від 12 тестів, уточнюю, з конституційного права завжди всі ці роки було 12 тестів. Всі ці роки з 16 по 21 там 12 тестів з конституційного. Так от, якщо з 12 тестів рахувати, то 1 п'ята з 12 це буде між 2 і 3. Тобто має бути 2 або 3 тести з відповідної теми. Ну, мало би бути, якби було б все просто, якби ми подивилися на програму, сказали б, порахували б собі і все. Насправді, на основній сесії 21-го було один тест, а мало бути 2 або 3. А на основній сесії 20-го було 4 тести, а мало бути 2 або 3. Ну і так далі. Це до того, що статистика минулорічних років значно краще, як на мене, показує імовірність вивчення певних тем і імовірність потрапляння тем в тестовий зошит, ніж просто знання питомої ваги. Оскільки питома вага – це те, що хочуть укладачі програми, а те, що можна реально скласти, те, що простіше реально скласти, виводиться вже з тих ЗНО, які були. І для цього вам ця табличка, власне, потрібна. Найяскравіший приклад для цього – це друга тема за питомою вагою, це конституціоналізм і конституційний лад. Вона на другому місці мала бути, бо тут 12%. Тобто мінімум один або навіть два тести, один або два там мало бути, 1/8 та 1,4 там десь буде в середньому. Один або два тести мали бути з цієї теми. Кількість тестів з цієї теми, я думаю, ви бачите. Тому не слід безпосередньо на питому вагу лише на неї дивитися і думати, що це значить точно так буде. Ну, минулі роки не було. Може, колись і буде, всі минулі роки не було. Так, поставте плюсик, хто зрозумів, як читати цю табличку, і в кого немає питань щодо неї. В кого є, ставте. Насправді, до речі, одне питання тут має бути для тих, хто уважно її почитав. Мінімум одне. Але ладно. Питань немає?
Є одне. А що це за зірочки у останньому рядку?
Давай. Правильне питання. Правильне питання. Тема перша, конституційне право як основа національного права, раніше включала 5, в першій програмі вона включала 5 питань, серед яких, крім тих, що зараз, були також питання про систему конституційного права, норми конституційного права і інститути конституційного права. В цій програмі, яка зараз, і ще кілька програм, які були минулі роки, ви цих питань вже не побачите.
Аналогічно з тестами. Були тести в минулих роках, які були з цих питань, які стосуються системи конституційного права. Відповідно, тут вони зарахуються, щоб там загальна сума вийшла. Але насправді там два тести з цих п'яти, це вони були про систему, ними можна нехтувати, бо їх вже не буде про систему. І один тест з двох, які були за останні 3 роки, так само. І тому тут зірочки, бо насправді їх трошки менше. І тому ця тема на останньому місці за важливістю. Цим зрозуміло?